Всім привіт! Ось закладений блок вишенькою. вісім кілограм. Це у нас, ну, що бачили, вже міцелій сформувався біленький. Це трошки, звісно, при транспортировці рівнялось, ну нічого. Йдемо ждать. Такий блок у нас. Зроблені отвори. Покамість займаємося тим, що ми його кропимо, ждемо. Це вже пройшло днів, наверно, що десять. п'ять днів він нам йшов, і я вже п'ять днів дивлюся за ним. Все. Будемо знімати, як буде рости, потім будемо описувати. Вирощуємо ми в підвальному приміщенні. Сирость хороша. От у нас вишенька
Гриб такой.
проростає. Багато проростає. Да.
Дуже багато.
Цілий кущик. У нас такий різкий кущик. Ну так. Починає проростати. Ну, якщо брати в сравнении з пальцем, то вже по сантиметрів два. Зйомка продовжується. Пройшов сутки. Ось ці самі грибочки, які я показував. Тепер дивіться, мій пальчик, палець. Тепер показуємо з другої сторони. Ну, дивіться, який, який кущ. Це вишенька. Ось така ай, вишенька сьогодні. У нас завтра буде ще більше. Ну, понятно, ось маленькі знову починають вилазити. Там маленькі. Тут такі. Що ми робимо? Влагочку, трошки влаги на наші грибочки, щоб вони до завтра вже були. В принципі, можна завтра вже буде їх збирати.